З четвертого квітня до п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року східний напрямок активує енергію, яка негативно впливає на відносини. Ваша проявленість в будь-якому контексті може викликати плітки, сварки і в результаті можуть бути втрати у різних сферах життя. Може зменшитися масштаб вашої популярності, бізнесу, співпраця з вами і таке інше. Також це енергії, які можуть спричинити травму або поранення від вогню. Це ті енергії, активація яких обходиться нам дуже дорого, і це не тільки про гроші. Західний напрямок активує енергію хвороби. Буквально це про погіршення стану здоров'я. Може активуватися як хронічне захворювання, так і проявитися якась вірусна хвороба. Фігурально це про хворобу будь-якого питання в контексті нерухомості або народження дітей. Наприклад, сусіди затопили квартиру і потрібен ремонт. Чи, наприклад, планувалося переоформлення нерухомості і виявилася якась проблема з документами. В контексті запліднення або народження дітей взагалі активується безліч факторів, які в подальшому можуть негативно впливати на здоров'я майбутніх дітей чи жінки, яка планує народження дитини. Це одна із найскладніших діагоналей в квітні, тому будьте пильні і не провокуйте себе та інших на негативні вчинки, якщо все ж таки вам не вдалося оминути активацію цих енергій.